Салат на сніданок, чому б ні? Готуємо простий, нескладний салат з яєчнею. Він такий смачний, що вам не передати словами. Можна яєчню просто посмажити. Можете вже ж посмажити звичним способом яєчню, але ми будемо смажити на воді, ставимо пательню на середній вогонь, вливаємо воду двісті мілілітрів, пательня двадцять шість сантиметрів. І хай собі нагрівається. Тим часом зберемо салат. Все в мене є в холодильнику завжди. Беру ось такі салати, коли вони на цінотижиках, зараз якраз саме такі. Також авокадо, огірок, помідор, можна варіювати овочі. Завжди в мене є ось такий сир. Беру знов таки, коли він на цінотижиках в сільпо. Це сир по типу пармезана, в зіп-пакеті, гарно зберігається в холодильнику, надовго вистачає. Нарізаємо частинку огірка брусочками, помідори чері на шматочки і також нарізаю авокадо. Можна брати будь-які овочі, які у вас є. Перчик, моркву навіть, що завгодно. Викладаємо салат, далі овочі. Авокадо краще збризнути лимонним соком, трошки солимо. Вода береться ось такими пупиришками, майже закипіла. Починаємо вбивати яйця. Просто у воду обережненько вбиваємо, нічого складного. До речі, якщо вам не вдаються яйця пашот, це значно простіше. Хоча пашот я також люблю. Солимо, перчимо, смажимо буквально дві хвилинки. Далі накриваємо кришкою, і коли вода почне пузиритись, це відбудеться через хвилинку, яйця готові. Викладаємо їх, як і звичайну яєчню, на салат. Поливаємо зверху соусом бальзамік, він також завжди є в холодильнику. Це смачно і корисно, і посипаємо сиром. Все, наш салат готов, він неймовірний. А я це вам зараз покажу. Воно ріденьке, дуже смачне, без краплини жиру. Смачно подавати з тостом. Смачно, дієтично, корисно. Смачного, ваша Даріко.